Телеканал C4 розпочинає своє мовлення. Мене звати Діна Бернацька. Вітаю кожного з вас, хто долучився до ефіру. І спершу, як завжди, коротко про головні події дня, що минає. Війна триває, яка ситуація на фронті? Чернівці та Дюссельдорф офіційно побратими. C4 побував на підписанні меморандуму. Як розпочався навчальний рік на Буковині? Далі в нашому ефірі. Триває 190-та доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. Противник зосереджує зусилля на встановленні повного контролю над територією Донецької області, а також отриманні захоплених районів Луганської, Донецької, Херсонської, Харківської, Запорізької та Миколаївської областей. Вже декілька днів увага всього світу прикута до Запорізької АЕС. Місія МАГАТЕ вже прибула на територію електростанції. Утім, Росія постійно вдається до провокацій. Зокрема, сьогодні зранку ворог вкотре обстріляв місто Енергодар. Через це аварійний захист Запорізької атомної електростанції відключив працюючий блок номер 5. У Чернівцях СБУ викрила місцеву мешканку, яка допомагала ухилянтам втекти за кордон. Чернівчанка організувала схему незаконного переправлення військовозобов'язаних осіб, які хотіли уникнути мобілізації під час воєнного стану, за межі України. Жінка пропонувала ухилянтам придбати за 4 тисячі євро готовий пакет підроблених документів. Це тимчасове посвідчення військовозобов'язаного і довідку ВЛК про непридатність до військової служби.
Правоохоронці затримали фігурантку під час отримання від одного з клієнтів частину обумовленої суми в розмірі 2000 євро. Наразі зловмисниці повідомлено про підозру у скоєнні злочину, передбаченого частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України. Триває слідство для встановлення усіх обставин злочину та причетних до протиправного бізнесу осіб.
Чернівці і Дюссельдорф офіційно міста-побратими. Сьогодні міський голова Роман Клічук та мер Дюссельдорфу доктор Стефан Келлер підписали меморандум про співпрацю. Офіційні підписи поставили у сесійній залі, обмінялися подарунками та рушили на прес-конференцію, де відповіли на усі питання журналістів. На прес-конференції побував і C4. Дивимося. Сьогодні один із найвизначніших днів в історії Буковини, адже прийняли делегацію із Дюссельдорфу на чолі з мером, доктором Стефаном Келлером.
Я вітаю всіх і сьогоднішнім непересічним днем і хорошою цікавою подією для нашого міста. Це візит мера Міста Дюссельдорфу Чернівці.
Декілька років міста-побратими співпрацювали, обмінювались досвідом та започатковували спільні культурні проекти. А з перших днів повномасштабного вторгнення росіян в Україну німецькі друзі підтримували та продовжують це робити до цих пір.
Це є відчайдушний сміливий крок приїхати в Чернівці, в країну, де відбуваються військові дії, таким чином показати свою підтримку українському народу в цій війні, яка триває вже декілька століть.
А сьогоднішній візит – це доказ непохитної підтримки. Сьогодні ми як ніколи об'єднались у боротьбі проти ворога Російської Федерації.
Визначною подією, яка змінила нас, це стало 24 лютого 2022 року, і те, що Дюссельдорф і Чернівці, так само як і Україна і Німеччина, вони повинні бути на одній стороні.
Це не просто візит, а й початок нових відносин між Чернівцями та Дюссельдорфом. Адже відтепер міста стали офіційно побратимами.
Ми підписали угоду про побратимство з Дюссельдорфом. Історія співпраці з цим містом, вона триває ще з 16 року, а в принципі вийшло вже на новий рівень то нашої дружби. Це початок березня цього року. І 10 березня на сесії міської ради одноголосно проголосовано було те, що ми маємо підписати таку угоду про співпрацю.
Дюссельдорф є одним із найбільш промислових центрів Німеччини та Європейського Союзу. Відтак співпраця з таким потужним економічним партнером для чернівців є дуже перспективною.
Окрім укладеного договору про побратимство, ми також підписали угоду про співпрацю, в яких прописано обидві сторони співпраці, не тільки формальні, а також і по певним галузям. В першу чергу, в часи війни на першому місці стоїть гуманітарна допомога місту. Окрім цього, буде приділено увагу і іншим сферам, до прикладу, як і освітній обмін молодими людьми, молоддю, як вузів, так і шкільних закладів. Також будемо намагатися поглиблювати наші культурні зв'язки, які існують вже не одне десятиліття. І таким чином будемо сприяти поглибленню наших стосунків не тільки на міському рівні, тобто на політичному або на рівні органів самоврядування, а і на рівні суспільства наших обох міст. І я сподіваюся і скоріше впевнений, що наше побратимство надасть позитивний імпульс на економічній співпраці між нашими містами.
Ще одне офіційне затвердження міста побратима Чернівці Дюссельдорф відбудеться і у Німеччині.
В понеділок буде встановлена офіційна табличка з назвою міста Чернівці.
Важливе запитання прозвучало і від німецької преси. А що Дюссельдорф отримає взаміну?
По-перше, ви заключили угоду із містом, яке в культурному плані є найбільш багатонаціональним в країні. І багато є спільної історії, бо багато вихідців із нашого міста були відомими ще століття тому всій Європі. І ми хоч менше місто за Дюссельдорф, але ми місто з багатою своєю історією і культурним розвитком. Да, я думаю, що це побратимство дозволить нам разом відкрити і Україну, і Чернівці для мешканців Дюссельдорфа, так само і для чернівчан всю історію вашого міста.
Як відомо, міський голова Роман Клічук був одним із ініціаторів розірвання зв'язків Росії і Дюссельдорфу. І наразі у німецької сторони лише несприйняття країни-агресора. І на питання преси, чи можливе примирення, прозвучало категоричне «ні».
Відновлення побратимства з Москвою – це просто не вкладається в голові.
Сьогодні ще ряд зустрічей та ознайомлення із красотами Буковини. І за декілька днів делегація повернеться до рідного Дюссельдорфу, втілювати в реальність усі напрацювання. Спільними зусиллями разом до перемоги. Діна Бернацька, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4. У вишиванках та з прапорцями України. Навчання в умовах війни. Новий навчальний рік розпочався у неспокійний час, коли в нашій країні триває війна, розв'язана Росією. Вчителям та учням доведеться звикнути до низки змін, які стосуються безпеки. Навчальний рік всі почнуть по-різному, далеко від дому, в інших країнах, дистанційно чи очно. Але все ж таки головне, що навчання розпочнеться. Як пройшло 1 вересня у Чернівцях, дізнавали журналісти телеканалу C4.
Сьогодні у школах Буковини розпочався новий навчальний рік. Деякі заклади ухвалили рішення влаштувати урочистості або на день раніше, або після 1 вересня, тоді як інші все ж відмітили День знань для першокласників та випускників.
Настрій, напевно, як і всіх українців, такий незвичайний, я би сказала, тому що починаємо ми все-таки 1 вересня в таких складних умовах, але ми, вчителі початкових класів, розуміємо, що від нашого настрою залежить настрій наших дітей. Тому починаємо з гарним настроєм. Працювали сьогодні ми дуже чудово. Це вже мій не перший набір, але кожний набір є чимось особливим. Надіюся, що і ці дітки так само, як я говорила, вони обов'язково покажуть себе, свої найкращі здібності.
Учні в вишиванках та шкільній формі майоріли прапорцями України по всьому місту. За роки карантинних обмежень та дистанційного навчання українці відвикли від такого видовища. Зважаючи на обставини, форму навчання обирали окремо в кожній школі країни спільно з батьками, залежно від того, чи може заклад забезпечити учнів усім необхідним в надзвичайній ситуації.
Ви знаєте, коли взагалі ми Була педагогічна рада, вирішували, в якому форматі ми будемо починати навчання. Звичайно, було опитування з батьками. Тобто ми не вирішували тільки вчителі, так? Тому що ви розумієте, що сім'я, вона теж бере все-таки участь у тому, як ми будемо навчатися. Більшість батьків мого класу саме вони все-таки вирішили за очне навчання. Вони знають, що наш ліцей має такі оптимальні умови, де, якщо не дай Бог, ми зможемо дітей, як то кажуть, забезпечити спокоєм, порядком і тими умовами, де будемо їх захищати. Який буде рік, не знаємо, бо, як кажуть, що все мінливе, як і погода. Вчора було сонечко, сьогодні хмарно, але все-таки ми надіємося, що ми закінчимо, як сказала Світлана Григорівна, наш навчальний рік з перемогою, з успіхами, ну і, звичайно, з гарними досягненнями моїх школяриків.
Наскільки я побачила, так, у нас були батьківські збори, то все так чітко, по поличкам розставлено, тобто всі налаштовані працювати, як в звичайному режимі. Ну, не знаю. <laughs> Сподіваюся, все буде нормально, все буде добре. Працюємо далі.
Хоч батьки і хвилюються за безпеку власних дітей, проте вірять, що все буде добре, та в учнів буде можливість насолоджуватися шкільним життям і спокійно навчатись.
Ми йдемо в перший клас, і не знаю, хто більше переживає, я чи дитина, але настрій у нас святковий. І сподіваємося, що найближчим часом будемо святкувати вже найголовнішу перемогу.
Освітній процес у школах триватиме до 30 червня 2023 року. Яким він буде, залежить від підготовки навчальних закладів до надзвичайних ситуацій та включеності педагогічного складу.
Звичайно, страшно, але потрібно навчатися, потрібно йти вперед, вірити в перемогу. Це наше майбутнє.
Діти налаштовані на навчання і готові отримувати знання, незважаючи ні на що.
Налаштований позитивно і зовсім не боїться. Ну, звичайно, є хвилювання, як перший раз перший клас, але все буде добре.
Я би хотів, щоб я вже навчився дуже читати. Щоб читати на телефоні.
Предмети ми будемо вчити. Багато предметів будемо знати. Дуже багато. Вчителі нам будуть допомагати, давати зошити. Будемо рахувати, читати, вчитися. Якщо... Да. Щоб дуже бути умним, красивим.
Кількість школярів в Чернівцях цьогоріч майже не змінилась, навіть незважаючи на тих дітей, які виїхали за кордон, адже натомість доєднались учні з інших міст України.
Це день Що діти йдуть в школу.
Правильно, це день знань, це коли дітки йдуть до школи. І сьогодні майже всі дітки пішли до школи. Хто прийшов, як ми, очно, і ми вчимося в класі, хто дистанційно, але всі ми сьогодні починаємо навчання.
Софія Мелешко, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C4.
250 тисяч гривень на дитячий майданчик. Саме таку суму вдалося зібрати блогерам України на ремонт ігрового простору. Проте цього виявилося недостатньо для повноцінного завершення, тому підключилася місцева рада та взяла подальшу роботу на себе. І так на двох локаціях. Тож де? Зовсім швидко ми побачимо нові дитячі майданчики, знає C4. Комфорт та безпека наших діток перш за все. Тому в місті почали приводити до ладу ігрові майданчики. І наразі мова йде про дитячий простір на Поштовій.
Враховуючи те, що у Чернівцях з'явилося багато вимушених переселенців з дітками, то питання дитячих майданчиків ще більш гостро постало наразі. І тому ми вирішили, що облаштуємо з нашими чернівецькими блогерами ось такий дитячий простір. Розпочали ми з того, що організували акцію на День блогера 14 червня «Гараж Сейл», де ми продавали наші безпосередньо речі. І таким чином ми там вже певну суму виручили коштів. Далі ми вклалися безпосередньо своїми коштами разом з чернівецькими блогерами. Потім до нас долучився жіночий бізнес-клуб LBC, які також частково нас профінансували. І таким чином ми зібрали половину необхідної суми для цього майданчика.
Допомогла у вирішенні подальших питань міська рада.
Далі постало питання, як взагалі це все налаштовувати, облаштовувати, хто цим буде займатися. Ми шукали підрядника, і в цьому питанні вже нам допомогла безпосередньо міська рада. Вони профінансували іншу частину робіт і, власне, організували всі робочі процеси.
І зовсім скоро відбудеться офіційне відкриття та презентація спільної праці міської ради та небайдужих блогерів жителям та гостям Буковини.
Перерізання стрічки не буде, але нам би хотілося зробити таке невеличке свято для діток, запросити всіх, хто мешкає довкола, і, власне, таким символічним чином відсвяткувати. Я вважаю, що це дійсно класна подія в нашому місті. Це приклад того, як небайдужі чернівчани організовуються і своїми силами роблять щось краще для нашого міста, роблять Чернівці привабливішими.
А це майданчик на Котляревського. Тут роботи ще тривають і до завершення ще більше місяця. Побудова нової дитячої зони відбувається за сприянням міської ради та коштів мецената. Але якого саме, тримають у таємниці. Кажуть, що розкриють усі карти на офіційному відкритті.
Тут працює і наш архітектор, і безпосередньо заступник Зазуляк Василь Володимирович. Да, вони всі працюють над цим проектом, вони це все досліджували, дивилися, для того, щоб це було якісно і гарно. Майданчик буде будуватися спільно з меценатом. Ми виконуємо свою частину робіт, це загальнобудівельні роботи. Фактично це капітальний ремонт підпірної стінки має відбуватися, підпірні стінки, які знаходяться всередині майданчика, планування території, влаштування десь до 100 квадратних метрів умовно там приблизно тротуарної плитки, і все решта має бути гравійна частина. Частина мецената – це він має тут закупити елементи дитячого майданчику, їх влаштувати. Відповідно, він навіть частину роботи, якщо ви помітили, вже зробив. Він Привів в порядок фасади навколо дитячого майданчику. І от в такій синергії ми плануємо цей майданчик показати наше місто. Я думаю, що він буде дуже гарний.
А далі ще багато планів та цілей.
Ви пам'ятаєте, було опитування, ми намагалися зрозуміти, як все-таки краще ці майданчики утримувати. З ними не все так просто, тому що багато майданчиків знаходяться при прибудинкових територіях, десь там обслуговує ОСББ, десь там управитель. І знайти насправді відповідально дуже важко. Да. Тому вони фактично, ви знаєте, коли господаря немає конкретно от на якійсь локації, то відповідно вона занепадає. Тому у нас є ряд майданчиків, які знаходяться у нас на балансі, у колишньому ДЖКХ, ще поки що він ліквідовується. І частково ще є, наскільки я пам'ятаю, у нашого комунального підприємства. Тому ми в першу чергу будемо розглядати ці майданчики, які безпосередньо наші. Ми, напевно, що такі стандарт, да, покажемо, як вони мають виглядати, десь якусь концепцію розробимо і далі будемо рухатись вже, коли ми з ними вже все владнаємо, будемо розуміти, що з ними все в порядку, будемо рухатись вже далі по іншим майданчикам і дивитися. Можливо, це буде схема співфінансування, можливо, будуть ще якісь реалізовані ідеї, да, але поки що це ще в процесі все, немає кінцевої відповіді.
Маленькими кроками до облагородження міста. Діна Бернацька, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4. У Чернівцях розпочали проводити ремонтні роботи на майданчику перед стадіоном «Буковина». Ділянка не обслуговувалася роками і вже неодноразово викликала багато нарікань від чернівчан. Тож міській раді зазначають, що вирішили оновити ділянку перед тим, як братися за оновлення центрального парку імені Шевченка. Ремонтні роботи проводить підрядник, який вже встиг зробити у Чернівцях ділянки доріг по вулиці Садовій, Героїв Майдану та Небесної Сотні. Наразі біля стадіону проводять підготовчі роботи. Старий асфальт тут перемелюють і планують використати в якості основи. А згодом зверху застелити новий асфальт. Крім того, на майданчику обіцяють передбачити і тротуар для зручності пішоходів. Утім, для його облаштування необхідно прибрати дерева, частина яких є аварійною. Ремонтні роботи підрядник обіцяє завершити протягом місяця. В майбутньому парковку на майданчику планують зробити платною. Тим часом роботи з благоустрою тривають і в сквері позаду 14-го корпусу Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича на вулиці Героїв Майдану. Тут планують створити новий сучасний громадський простір. З ініціативою виступила Чернівецька обласна рада. Роботи фінансуються за позабюджетні кошти. Відновити сквер погодилися місцеві меценати. Наразі на локації тривають роботи, зокрема облаштовують майданчики для виступу молоді. Крім того, днями розпочнуть викладати доріжки з тротуарної плитки та планують оновити освітлення. Крім того, на локації обіцяють встановити спеціальний екран, аби чернівчани змогли переглядати тут різноманітні культурно-мистецькі проекти. Варто зазначити, що сквер довгий час був закритий для відвідування, утім, незабаром його планують презентувати містянам.
Розважальний захід для підтримки духу у прихистку для внутрішньо переміщених осіб влаштували концерт, який приурочили до Дня знань. Розважальна програма, смаколики та подарунки для дітей. Як саме пройшов захід, дізнаєтесь у наступному матеріалі.
Компактне поселення в приміщенні колишнього санаторію утворили волонтери на самому початку повномасштабного вторгнення, де за півроку перебувало понад 3 тисячі людей. Наразі тут проживає понад 250 осіб.
Тут зараз на даний час це ми знаходимося в колишньому дитячому санаторії «Садгора», який був ліквідований. І нам цей санаторій був переданий на баланс, і одне з корпусів ми використовували для надання нашої роботи. Це саме надання допомоги жінкам, які потерпають від домашнього насильства, постраждалі від торгівлі людьми, люди, які опинилися в складних життєвих обставинах, постраждали від стихійного лиха, ми їм надавали допомогу. І коли стала така потреба гостра у поселенні людей, ми запустили всі інші корпуси, які є в нас, які пустували до цього часу. Ми їх запустили, знанова опалення запускали, воду централізовано проводили.
Провести концерт з розважальною програмою вирішили через загальне емоційне напруження, адже люди, які проживають в прихистку, пройшли через багато жахіть перед тим, як потрапили в безпечні умови.
Як керівник даного закладу, я дуже вражений, що відбуваються у нас такі заходи для наших дітей, для наших людей, які в нас тимчасово перебувають. І ви мали змогу бачити обличчя як дорослих, так і дітей. І ці емоції, вони варті цього, щоб таких заходів було більше і більше тут у нас, на нашій території.
Окрім пісень та танців, внутрішньо переміщених осіб частували смаколиками та дарували дітям подарунки до 1 вересня.
Солодощі, призи відзначали учасників конкурсу малюнків і також давали емоції, які їм зараз потрібні, позитивні емоції.
Посеред інших до концерту долучився Олександр Кварта, український співак. Організувати захід допомогли волонтери спільно з благодійною організацією, яка опікується прихистком з перших днів його створення.
Допомагали «Ми Україна єдина», благодійний фонд, який допомагає нам від перших днів перебування у нас людей. Також пан Юрій, звичайно, що брав участь, теж дуже вдячні йому і за допомогу. Також були присутні працівники керівниці департаменту соціального захисту, яка вітала дітей наших і наших батьків.
Захід планували провести ще на День Незалежності України, втім, з міркувань безпеки його перенесли.
Ми вирішили на 24-те зробити такий захід, але так як у нас було неспокійно в державі, і ми його перенесли, змістили. І поєднали в два в одному, вони намалювали нам якісь малюночки, і ми зробили їм подаруночки, зробили їм грамоти. І на 1 вересня сумочки, в сумочки, щоб на перше ручки, там зошета, одно друге, щоб вони могли піти першокласничкам. Вирішили вже до цього всього під'єднати якусь музику, щоб трошки розвеселити, тому що вони прийшли з біди.
Такі заходи допоможуть людям, що потерпіли від вторгнення Росії, забути про жахи війни хоч на хвилину та згадати минуле мирне життя.
Дуже добра. Музика зовсім дуже гарна. Навіть всі танцюють. Я чула, що це захід до 1 вересня для дітей. Та для дорослих музика гарна дуже.
Вдячні глядачі, втомлені війною, дякували волонтерам та артистам гучними оплесками та долучались до співів. Софія Мелешко, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Перша благодійна марка країни. У Чернівцях погасили марку «Пес Патрон». Продажем цієї марки Укрпошта планує зібрати 1 мільйон євро на машину для розмінування великих територій. А решта донатів піде на підтримку притулків тварин по всій країні. Згодом, окрім марки, обіцяють випустити і відповідний мерч. Як відбувалось представлення нової марки у Чернівцях, дивіться в нашому наступному матеріалі.
Патрон – собака-винюхувач вибухівки з Чернігова, талісман українських ДСНСників. За півроку повномасштабного вторгнення пес отримав безліч нагород та став всеукраїнським улюбленцем. Відтак Укрпошта випустила благодійні поштові марки «Пес Патрон».
Це шостий випуск поштової марки за період воєнних дій на Україні. І ця марка відрізняється тим, що вона є благодійною, що номінал марки F 23 гривні плюс 8 гривень, які підуть на доброчинність, а саме на машину розмінування та на притулки для тварин.
Усі, хто купить марки, стануть учасниками благодійного проєкту зі збору понад 1 мільйона євро, які будуть спрямовані через фандрейзингову платформу на машину для розмінування «Армтрек 400». Також виручені кошти передадуть притулкам для тварин. Перший тираж марки – 1 мільйон. Чернівецьке відділення отримало 15 тисяч марок.
Була опублікована марка патрона, всі підтримували, всі переживали. І сьогодні це той день, коли дійсно досягли того, і собака, яка входить в склад рятувальників, буде по всій Україні, і в тому числі діти раді, що попала собака у таких формах різних з його життя. Я думаю, що це дуже сьогодні приємна подія, яка має крок до перемоги України.
Марковий аркуш містить 8 різних за сюжетом поштових марок із зображенням пса Патрона, який за час війни з Росією допоміг рятувальникам виявити десятки вибухових пристроїв на Чернігівщині. На погашення марки завітав чернівецький колега Патрона, собака-рятувальник Харт, який також допомагає ДСНСникам рятувати людей.
Я вам скажу, ця собака так само виконує заходи, так само проводить пошук людей. Просто десь трошки було менше уваги реклами. Я думаю, що з сьогоднішнього дня ми більше будемо приймати, вона буде приймати участь у таких заходах. І думаю, що діти Буковини так само будуть раді, якщо ми зробимо теж декілька марок на території Буковини і розповсюдимо у нас по закладах. Всі заходи, які ми проводимо по пошуку, він у всіх заходах приймає участь. І були, неодноразово були випадки, коли по свіжих цих знаходили дітей у лісі і дорослих, ті, що заблукали. Він кожен рік рятувальник їде з ним для підвищення акредитації, і кожен рік з рятувальником вони проходять, здають заліки, щоб отримати акредитацію, щоб на наступний рік знову заступати на чергування.
Хто буде розміщений на цьому випуску марок, обирали українці методом голосування у соцмережах. Талісман ДСНС так сподобався респондентам, що вони віддали йому друге місце в народному голосуванні на тему нового випуску марок.
Приємно долучитися до чогось, тим більше ця марка благодійна, тобто кошти, які я заплатив, підуть на якусь добру справу, від цього дійсно приємніше, ніж проста покупка. Це яка-не-яка історія, це, я думаю, вже як прям пам'ятка подвигам наших героїв, і це приємно мати, приємно усвідомлювати, що я долучився до чогось такого, і приємно розуміти, що в мене буде ось такий спогад, ну, певно, на все життя.
Навіть домашні улюбленці допомагають українцям наближати перемогу. Софія Мелешко, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C4.
І це всі новини, які я встигаю повідомити на цю мить. Більше інформації в наших соціальних мережах – це Facebook, Telegram та YouTube. Долучайтеся, довіряйте лише перевіреній інформації. Бережіть себе і збережемо Україну разом. До зустрічі!